Мої вітання всім телеглядачам телеканалу Конкурент ТВ. Настав час для нашої постійної рубрики «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня минулого залишали або ж на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або зверталися по телефону до нас в студію. Отож, розпочинаємо і розпочнемо сьогодні з практичного запитання, зокрема, що робити, якщо ви загубили паспорт. Тож, в першу чергу, говоримо про те, що якщо ви втратили ваш паспорт, загубили його або його викрали, в першу чергу необхідно звернутися відповідно до поліції і зазначити про це, написавши заяву про те, що ваш паспорт втрачений або відповідно, що його викрали. Відповідно, щоб поліція зафіксувала це в єдиному реєстрі досудових розслідувань і відповідно надала вам витяг. Після того, як ви отримали цей витяг, ви звертаєтесь відповідно до структур, які займаються виготовленням паспортів, зокрема з проханням і заявою видати новий паспорт. Це можуть бути підрозділи Державної міграційної служби України, це можуть бути центри надання адміністративних послуг, а це також можуть бути центри обслуговування громадян, зокрема паспортні такі сервіси, документ, якщо ми говоримо, наприклад, про Луцьк. В ці структури можна звертатися з проханням виготовити вам новий паспорт. Для того, щоб оформити новий паспорт, як я вже сказав, ви пишете заяву про втрату паспорта, відповідно надаєте цей витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, якщо ваш паспорт викрали, відповідно долучаєте цей документ, даєте документ про сплату адміністративного збору, також, можливо, необхідно буде довідка з місця проживання, і відповідно на підставі цих документів вам виготовляється новий паспорт, і ви вже, відповідно, після того, як його виготовили, маєте новий документ, який підтверджує вашу особу. Тому нічого страшного в тому немає. Єдине, щоб ви дотримались цього алгоритму і, відповідно, діяли за цими кроками, які я назвав. Друзі, друге питання, практичне, і, зокрема, кілька людей вже зверталися до нас в наш телеканал про те, що за останній період був здійснений перерахунок пенсії, як кажуть люди, і, зокрема, запитують, чому дехто не отримав доплати до пенсії, дехто не отримав цього перерахунку, не отримав індексації, і, відповідно, запитують, як кому проводиться такий перерахунок і індексація.
Отож, дійсно, нещодавно, в березні, зокрема, було проведено індексацію пенсії. Давайте трішки поговоримо про те, що перерахунок пенсії і індексація – це трошки різні речі. Зокрема, перерахунок проводиться, якщо змінюється будь-яка з умов для того, щоб нараховувати пенсію. Зокрема, це може бути, наприклад, збільшується грошове забезпечення, змінюється стаж. Відповідно, тоді можливо говорити про перерахунок. Індексація, в свою чергу, ж робиться тоді, коли коригується розмір пенсійної виплати з урахуванням розміру інфляції та, відповідно, зростанням середньої заробітної плати за попередні роки. Тому і проводиться така індексація. Якщо ми говоримо за березень цього року, то, відповідно, проводилась дійсно індексація пенсій декільком категоріям пенсіонерів, але проте не всі отримали таку індексацію. Зокрема, ми говоримо про те, що індексація стосувалася тих людей, які отримали мінімальні пенсії і досягли пенсійного віку, але не мали відповідно необхідного страхового стажу і тому не отримували соціальні такі виплати. І, відповідно, цій категорії було збільшено пенсію шляхом індексації. Також пенсіонерам, які пенсія була призначена законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування до 2020 року, ті отримали люди індексацію. Індексацію отримали ті особи, які отримують пенсію від силових структур. Відповідно, пенсіонери по інвалідності, яка трапилася внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Відповідно, ті, хто отримує щомісячні компенсаційні виплати, призначені за ініціативою президента, а також ще такі категорії, як ті, хто отримує щомісячні страхові виплати для потерпілих та інших осіб, які мають право на такі виплати у разі смерті потерпілого. Ці категорії, якщо ми говоримо, дійсно отримали в березні таку доплату до пенсії у зв'язку з проведенням її індексації. Кого не стосувалася ця індексація? Вона в першу чергу не стосувалася тих осіб, які є працюючими пенсіонерами і мають невеликий страховий стаж, а їхні пенсії, розмір їхньої пенсії не нижчий за 2100 гривень. В цьому випадку індексації не було проведено. Також колишні працівники прокуратури не отримували цієї індексації, також ті, хто отримував довічне грошове отримання, а також ті, хто отримував розмір пенсії у розмірі понад максимально можливу суму. Тому ці категорії не отримали жодних доплат до пенсії, відповідно, не було проведено індексацію. Якщо ми говоримо про працюючих пенсіонерів, то, наприклад, варто врахувати, що з 1 квітня працюючим пенсіонерам буде проведена Перерахунок буде здійснено не індексація, а перерахунок пенсії. Зокрема, цей перерахунок він буде автоматичним за заявою пенсійного фонду. Відповідно, в зв'язку з оновленням страхового стажу цим особам буде здійснено такий перерахунок, і люди будуть отримувати доплату до пенсії. Також варто зазначити, що в зв'язку з цим проведенням індексації і перерахунком пенсії деяка частина пенсіонерів, зокрема тих особам, ті, які були призначена пенсія в 2020-2022 роках, відповідно, вони могли отримати підвищення пенсії у розмірі 100 гривень. Тобто це пов'язано з тим, що відповідно з 2020 року до 2022 вже пенсії були враховані, при нарахуванні пенсії було враховано збільшені показники. Відповідно, у зв'язку з цим такі громадяни, які от саме призначення пенсії відбувалося в 20-22 роках, вони фактично на сьогоднішній день не отримали цієї індексації. Тому десь таким чином пов'язано це з тим, що деякі люди отримували, деякі люди не отримували доплати до пенсії. І знову ж таки, цей перерахунок, як я вже сказав, він буде здійснюватись з 1 квітня, проте там вже, напевно, в травні люди будуть отримувати, ці працюючі пенсіонери будуть отримувати доплату до пенсії, тому варто трішки почекати у зв'язку з тим, що, знову ж таки, це процедура, яка займає певного часу, тому є такі певні нюанси і розбіжності, коли хтось отримав, хтось не отримав. Друзі, третє питання. Говоримо про те, чи можна оформити піклування над людиною з інвалідністю третьої групи. Зокрема, якщо ми говоримо про інвалідність третьої групи, і, зокрема, якщо ми говоримо про піклування, то в першу чергу варто зауважити, що піклування встановлюється над неповнолітніми особами, це може бути віком від 14 до 18 років, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування, і відповідно над фізичними особами, цивільна дієздатність яких обмежена. Тобто законодавство сьогодні говорить про такі категорії людей, над якими можна встановити піклування. Піклувальник призначається над, як я вже сказав, недієздатною особою чи обмежено дієздатною особою, відповідно за заявою і за поданням органів опіки і піклування, але таке піклування призначається судом. Зокрема, якщо ви захочете встановити піклування над людиною, то треба буде звертатися до суду. Проте, якщо ми говоримо про третю групу інвалідності, Її ще по-іншому називають робоча група, тому що людина, яка має третю групу інвалідності, вона може фактично піклуватися в більшості випадків про себе і може працювати, але в певних, скажімо так, обмежених, полегшених умовах, тому цю групу і називають ще робочою. Людина з третьої групи інвалідності фактично, як я вже сказав, може працювати, вона є дієздатною, тому говорити про встановлення над нею піклування на сьогоднішній день по суті немає підстав. То якщо ми говоримо в загальному, так як звучало питання, то на сьогоднішній день встановлювати піклування або опіку над людиною з інвалідністю третьої групи, на мій погляд, не є можливим, хіба що за окремих обставин, якщо з'явилися певні факти або обставини, які дають підстави вважати, що людина має обмежену дієздатність, і це буде встановлено судом, лише в цьому випадку, на мій погляд, можна буде говорити про встановлення піклування чи опіки над людиною, яка має третю групу інвалідності. Друзі, рухаємось далі. І ще одне практичне питання, десь воно вже, напевно, трішки звучало в наших ефірах, але людина знову ж таки телефонувала до нас, зверталася і запитувала, якщо чоловік має дві судимості за тяжкий злочин, чи підлягає він на сьогоднішній день мобілізації? Отож, відповідно до пункту 6 підпункту 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу визначено, що особи, які мають судимість, зокрема, які раніше були засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, вони на сьогоднішній день підлягають виключенню з військового обліку у відповідних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Тому в першу чергу варто зауважити, що чоловік або жінка, які мають судимість за особливо тяжкий або тяжкий злочин, вони відповідно підлягають виключенню з військового обліку. Це перший момент. Далі рухаємося з приводу мобілізації. Зокрема, на сьогоднішній день абзацом 14 частини 1 статті 23 України Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законодавством випадках. Зокрема, як правило, до таких осіб і відносяться ті, хто був виключений з військового обліку у зв'язку з тим, що має судимість. Тому на сьогоднішній день в більшості випадків особа, яка має судимість за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, вона підлягає виключенню з військового обліку в першу чергу і, відповідно, якщо рухатись далі, не підлягає на сьогоднішній день призову на військову службу під час мобілізації. Єдиний варіант, який можливий в цьому випадку, коли людина фактично буде мобілізована, це добровільна згода, якщо людина погодилась відповідно на те, щоб укласти контракт або йти служити, бути мобілізованим, відповідно добровольцем. Тільки в цьому випадку людина фактично може безпосередньо брати участь в бойових діях. Друзі, ще одне питання, яке ми сьогодні розглянемо, воно стосується знову ж таки пенсії і стосується інвалідності. І, зокрема, на сьогоднішній день звернувся до нас чоловік, який говорить про те, що він зараз має третю групу інвалідності і запитує про те, яким чином можна з третьої групи інвалідності перейти, як він говорить, на другу групу інвалідності. Отож, давайте розберемо все по порядку. В першу чергу говоримо про те, що підставою для встановлення другої групи інвалідності є стійкі виражені важкості функціональні порушення в організмі, які вони зумовлені таким захворюванням, травмою або вродженою вадою, і призводить до значного обмеження життєдіяльності особи при збереженні здатності до самообслуговування та не спричиняють потреби в постійному сторонньому догляді. Відповідно, якщо простіше кажучи, людина має мати або вроджену ваду, або таке захворювання, яке фактично обмежує її здатність працювати, але, скажімо так, не потребує така людина певного стороннього догляду. На сьогоднішній день, відповідно до порядку встановлення, скажімо так, і умов та критеріїв встановлення інвалідності, передбачено, що людина, яка має інвалідність, вона має право звернутися відповідно з заявою про те, щоб переглянули її стан і відповідно здійснили повторний огляд особи з інвалідністю для того, щоб встановити, чи є якісь додаткові порушення, чи є якісь додаткові, скажімо так, ускладнення в тому, що людина хворіє, і відповідно, чи є підстави для, знову ж таки, призначення інвалідності іншої групи, і відповідно така заява може бути написана цією людиною. Повторний огляд таких осіб з інвалідністю, він проводиться або в, скажімо так, строк, який зазначений в документах при призначенні інвалідності, або ж, відповідно, як я вже сказав, позачерговий за заявою людини.
Тому на сьогоднішній день, якщо у вас є підстави вважати, що ви маєте право на встановлення іншої групи інвалідності, зокрема перейти, як звучало в питанні, з третьої групи на другу групу, то для початку варто звернутися до сімейного лікаря для того, щоб просити направити вас до вузькопрофільного спеціаліста, зокрема, який по вашому, скажімо так, напрямку захворювання, який, відповідно, повинен дати свій висновок про те, що там трапилося погіршення здоров'я. Відповідно, він дасть всі документи, дасть виписку з картки вашої. Відповідно, після того маєте право звернутися знову ж таки до сімейного лікаря, який дає направлення на медико-соціальну експертну комісію, яка буде встановлювати той факт, що дійсно є погіршення здоров'я в вашому стані. І, відповідно, у зв'язку з цим ви підлягаєте, скажімо так, перекваліфікації з третьої групи інвалідності на другу. Тому такий алгоритм повинен бути дотриманий. Відповідно, якщо, як я вже сказав, є підстави, якщо ви маєте якесь додаткове захворювання або трапилось якесь погіршення здоров'я, дієте в таких кроках, в таких напрямках, і відповідно лише при наявності висновку цієї медико-санітарної соціальної експертної комісії, відповідно, після її прийняття рішення про те, що ви підпадаєте під категорію тих осіб, які має бути призначена друга група інвалідності, лише в такому разі ви можете отримати, як я вже сказав, перейти з третьої групи на другу групу інвалідності. І, відповідно, вже користуватися тими пільгами, тими доплатами, пенсією по інвалідності, відповідно, яка передбачається для осіб з другою групою інвалідності. Друзі, на сьогодні це все. Я дуже дякую за ваші запитання, які були на цьому тижні. Нагадую, що ви можете їх залишати і надалі на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж телефонувати до нас безпосередньо в студію. І вже через тиждень ваші питання прозвучать в прямому ефірі. З вами був Валентин Хаймик. До зустрічі через тиждень.